Хочеться, щоб ШІ нарешті почав, розуміти, що від нього хочуть. Гаразд, сьогодні ми якраз розберемося, як цього досягти. Наша мета насправді дуже проста – перетворитися з простого користувача на справжнього співтворця, на партнера для штучного інтелекту і, звісно ж, отримувати саме ті результати, які нам потрібні. Ну що, знайома ситуація? Просиш його, скажімо, написати діловий лист, а у відповідь – вірш про котиків. Або, може, просиш рецепт, а він такий «додайте трохи місячного пилу». Ну, тобто інгредієнтів, яких просто не існує. Так от, це абсолютно типова проблема. Але є й гарна новина – її можна і навіть треба вирішити.
І ось тут і криється головний секрет. Справа ж зовсім не в тому, щоб сидіти і чекати на якийсь розумніший ШІ. Ні. Вся сила вже в наших руках. Це як, от уявіть, ми – диригенти, а ШІ – це наш оркестр. І якість музики, яку він грає, залежить виключно від нашої партитури. Тобто, звісно, від якості нашого запиту.
Отже, давайте поглянемо на це, трохи інакше. Штучний інтелект – це ж не джин із пляшки, який читає думки. Це, скоріше, неймовірно здібний, але, і це ключове, дуже буквальний помічник. Він просто чекає на чіткі, зрозумілі інструкції, щоб, так би мовити, показати все, на що він здатен.
Власне, щоразу, коли ми просимо Midjourney намалювати, скажімо, космонавта на коні, чи доручаємо ChatGPT написати сценарій, ми використовуємо саме генеративний ШІ. Тобто такий, що створює щось абсолютно нове, і відштовхується він лише від однієї речі – нашої інструкції, нашого промпту.
І ось ця цитата, знаєте, вона дуже влучно все описує. Адже вміння формулювати запити – це вже не просто якась технічна навичка, це, по суті, нова мова. Мова, якою ми будемо спілкуватися з технологіями майбутнього. Це справді, без перебільшення, нова грамотність.
А тепер переходимо до, мабуть, найважливішого правила гри. Попри всю цю неймовірну потужність технологій, головна роль у цьому процесі завжди, чуєте, завжди належить людині. І це, як то кажуть, не обговорюється.
Ось ключовий момент, який просто необхідно зрозуміти. ШІ не думає, він імітує. По суті, він просто генерує текст, намагаючись вгадати, яке слово має йти наступним, спираючись на мільярди прикладів, які бачив раніше. Він поняття не має, що є правдою, а що вигадкою. І саме тому він може з абсолютно впевненим виглядом видавати повну нісенітницю.
Погляньмо на цей цикл. Бачите, людина є абсолютно невід'ємною частиною на кожному кожнісінькому кроці. Спочатку ми створюємо запит, потім ми аналізуємо результат, чи він адекватний, чи правдивий. І вже потім ми вирішуємо, як його використовувати. Тобто вся відповідальність завжди залишається за нами.
Уявіть собі таку картину. ШІ – це такий собі студент на іспиті, який не знає відповіді, але дуже хоче здаватися розумним. І він починає щось вигадувати, аби це виглядало переконливо. Ось так і виникають ці славнозвісні галюцинації. Це факти, які виглядають абсолютно правдоподібно, але насправді є цілковитою вигадкою. Тому запам'ятайте правило номер 1. Завжди, завжди перевіряйте критично важливу інформацію.
Гаразд, з теорією, здається, розібралися. Готові до трохи практичної магії? Зараз ми розберемо 5 простих, але дуже дієвих правил, які перетворять будь-кого на справжнього майстра промптингу.
Так, всього 5 кроків. Це такий собі шлях від «що це взагалі таке» до «вау, це навіть краще, ніж я очікував». Це шлях від розчарування до справжнього захоплення результатами.
Ось вони, наші 5 китів. Перше – завдання, кажемо, що саме зробити. Друге – контекст, пояснюємо, в якій ролі та стилі це робити. Третє – зразки, даємо приклад, на що орієнтуватися. І, що найголовніше, четверте і п'яте – оцінка та ітерація. Бо це завжди діалог, а не монолог. І треба розуміти, це не просто список, це ціла система. І вона працює на повну котушку, тільки коли всі елементи використовуються разом.
Ну, знайома картина, правда? Перелічи наукові події в Україні. І що ми отримуємо у відповідь? Зазвичай купу якоїсь загальної, не дуже корисної інформації. Все впереміж, без жодної структури, а все тому, що ШІ просто не знає, що саме нам потрібно.
А тепер, увага, подивіться на це, ну чим не магія? Це ж уже не просто прохання, це чітка, детальна інструкція для нашого цифрового помічника. Ми дали йому завдання, список з 6-8 пунктів, дали контекст, роль наукового журналіста і фокус на державних заходах, і навіть дали зразок для форматування. Результат, очевидно, буде незрівнянно точнішим і кориснішим.
І що, думаєте, це все? Ні, аж ніяк. Настав час для кількох професійних трюків, які виведуть навички промптингу на абсолютно новий рівень. Тож ловіть.
Отже, поїхали. Перше. Зберігайте найкращі промпти. Створіть собі таку собі особисту бібліотеку успіху. Це дуже допомагає. Друге. Розбивайте складні завдання на менші. Замість «напиши мені цілий бізнес-план» краще попросити: крок 1 – створи структуру, крок 2 – напиши розділ про аналіз ринку. Так набагато ефективніше. Далі встановлюйте чіткі обмеження. Наприклад, обсяг до 500 слів, жартівливий тон, список з 5 пунктів. Чим чіткіше, тим краще. Не забувайте про мультимодальність. Можна ж завантажити зображення і попросити його описати. І останнє, але не менш важливе, навчайте ШІ на своїх прикладах. Якщо він помилився, покажіть йому, як правильно, і попросіть: а тепер зроби так само.
І ось, мабуть, головна мантра, яку варто запам'ятати – ABE – Always be iterating, тобто завжди вдосконалюйте. Не треба боятися експериментувати. Кожна нова спроба, навіть якщо вона здається невдалою, це насправді крок до ідеального результату. Наполегливість тут – це дійсно ключ до успіху.
Тож, який з усього цього ключовий висновок? А він простий. Все зводиться до зміни нашого мислення. Ми не просто глядачі в залі, ми режисери на знімальному майданчику. Саме ми керуємо всім процесом. Ось ця фраза, мабуть, підсумовує абсолютно все, про що ми сьогодні говорили. Не варто чекати від ШІ якогось дива. Його треба створювати власноруч, силою своїх запитів. Вся потужність, весь контроль у наших руках.
Тепер, коли всі інструменти є, можна спробувати. От прямо зараз попросіть ШІ написати коротку історію в стилі улюбленого письменника або, скажімо, згенерувати ідеї для вечері з продуктів, що лежать у холодильнику. Питання тепер лише одне – що ж створити першим?